Будемо молитися. Ну а як завжди на початку всі разом, без хора сьогодні заспіваємо гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці,
усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую! Слава Україні! Героям слава! Дякую всім, що прийшли. Дуже холодно, але будемо рухатись, будемо сьогодні вшановувати героїв Крут і говорити про ситуацію, яка є. Я прошу, сьогодні спілка української молоді підготувала акцію. Вони почнуть, і потім буде молитва. Отець Віктор до нас, Маринчак, прийшов, настоятель Івана Богословського храму.